Всім привіт, друзі! Мене звати Катя, дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні буде перше відео на моєму каналі, це Проджект Pan. Вирішила теж розпочати Проджект Pan, тому що маю багато косметики, яка мені вже не дуже подобається, але закінчити її хочеться, бо викидати не хочеться і так далі. От, а купувати тонни косметики і складувати її вдома, якщо чесно, якось вже не хочеться. Типу, є позиції, які мені подобається колекціонувати. Це, наприклад, палетки тіней, можливо, хайлайтери. І, напевно, все. Все інше мені подобається, коли воно закінчується. З'являється щось нове, але без оцієї тонни всього. От, тому якось так. Можливо, рум'яна почну колекціонувати, от, але побачимо. Коротше, сьогодні ось так відео, коротше, ось такий ракурс, так що ось такі справи. Сьогодні буде тут багато всього. Я вже знаю, що хочу купити в наступні рази з косметики, от, але спочатку нам треба закінчити деякі позиції. Тому Проджект Pan я дам <laughs> 2 місяці, 2,5, і через 2 місяці, 2,5 ми з вами подивимось, що мені вдалося закінчити. Тому що тут є позиції, які можливо закінчити за такий термін, є, які, напевно, ні. У мене тут насправді зібралося дві косметички всього на Проджект Pan, ну як сказати всього, і три продукти окремо. Зараз все вам покажу. Почнемо з першої косметички, ось такої. Тут у нас все для обличчя має бути. От, тому покажу продукти, які я хочу закінчити, і потім на моєму каналі буде з'являтися щось нове, що ми будемо оглядати, чим я буду користуватись. Звісно, що чекайте на контур Неверті огляд, на два олівчики для губ нових, на палетку оцю і Colourpop з сутінками. Чекайте на це огляд, все буде зніматись після цього відео. Тож, поїхали! Почнемо ми з баз. У мене тут всього <laughs> одна база. Напевно, вже почнемо ми з баз під макіяж. У мене всього тут одна. Напевно, термін придатності закінчився, але тут її на два рази можна докористуватись. Думаю, що нічого страшного з моїм обличчям не буде. Ну, знаєте, від молочки, мені здається, буде сипати набагато більше, те, що зі мною зараз і відбувається. Тож, це ось така база, отака Breakfast, бачите, отак буду її показувати. Ось така база Breakfast, <laughs> вона в мене дуже давно. От, коротше, такий праймер треба докористувати. Тут, бачите, взагалі трошечки, ну, реально на рази два, тому Все вдасться швидко докористувати. Перший тональний крем, який 100% треба скоріше докористувати, це Bless Beauty. У мене тут трохи залишилось. Ще треба враховувати, що скоро буде тепло, жара, спека, тому я його, скоріше за все, не зможу вже носити. Типу, він до 30 градусів буде норм на комбінованій шкірі. От коли вже 29-30 і вище, то все, не можу це носити, воно починає текти. От, тому це на таку, типу, поки що весну, от до літа <laughs> треба встигнути. От бібішка теж, бачите, залишилось, ну, там трошки, але за рахунок того, що він пігментований, то він досить економічний виявився. Але мені він подобається, просто хочу закінчити і купити Physicians Formula Tone. Він сьогодні на мені, він мені подобається, просто хочу його купити, ним користуватись. Далі він новий, це в мене Top Face Skin Wear Matte Effect. Теж мені подобається як бюджетний, дуже бюджетний матовий тон. Я його люблю, у нього класна текстура, звісно, що це не стійкість Estee Lauder Double Wear, але воно таким і не має бути, напевно. Тож, коротше, буду далі користуватися, але бачите, тюбік ще в мене повний. Це от коли Bless Beauty закінчиться, я хочу його десь довести до такого стану, як Bless, і потім купувати щось нове. У мене тільки дві пудри. Перше, це оце Esokera, оцей польський бренд. Хоча мені казали, як правильно її називати, я вже знову забула. Тут прям, ну, її, я не знаю, побачите, ну прям дуже мало. Вже треба, ну, якби закінчити. Тут, напевно, на один або два рази максимум. От, і це в мене бамбукова пудра. Класна пудра, гарно матує, нічого поганого не можу сказати, просто треба її добити. Далі Fit Me, 115 відтіночок Ivory пудра. Хочу побачити тут вмятину, дирку хочу побачити. От, мені подобається пудра. Я вже, напевно, десь казала в Ютубі на своєму каналі, що це, напевно, перша компактна пудра, від якої я бачу матуючий якийсь ефект, ну, на якийсь продовжений термін часу. Чому я так якось дебільно говорю? Вона матує хоча б на 3 годинки моє обличчя комбіновану, мою шкіру. І це класно, тому що зазвичай ті компактні пудри, які в мене були, то ти їх наносиш година, і що наносив пудру, що ні. Оця, ну, справді, вона хоча б щось робить, то, що має робити пудра. Як на мене, тому мені вона подобається, просто хочу добити її хоча б трошки, побачити дно. Консилери, в мене їх два. Я хочу закінчити оцей Bourjois Always Fabulous, оцей консилер, ось такий. Він мені подобається, у мене відтінок не, напевно, не зрозуміло який, 200 ваніла. Він мені подобається. Сьогодні на мені подобається колір, матовий консилер, нормальний, трошки неприємно пахне, але, в принципі, нічого такого.
Нетипового в ньому немає. Джефрі Стар. Теж треба закінчити, бо він в мене є, але чесно скажу, що колір, прогадала я з цим C3.5, він якийсь занадто біло-жовтий, скоріше навіть жовтий, він відверто дуже жовтий, хоча я теж, типу, <laughs> оливково-жовта дівчина, але от на мені він прям якийсь сильно жовтий, але от якраз це відео, перевтілення, як базу під тіні, буду його використовувати. Сам по собі він, типу, норм матовий консилер. Я, як бачите, <laughs> люблю матові консилери. Тож, коротше, з ним все ок, але трошки, що оце от жовтизна, мені саме відтінок, коротше, не дуже подобається, тому ми маємо його швидко закінчити. Magic! У мене тут є Ellen Pro, і я пам'ятаю, що тут був в мене десь від Glambi контур, так, вірно, я все пам'ятаю. Ну, як бачите, Ellen вже тут дно ми бачимо, це вже схоже щось на Проджект Pan. От, я хочу його просто закінчити. Сам по собі в мене колір 101, класний продукт. Сьогодні спробувала, у Андрія взяла Color Intense, рум'яна контур. Ну, може, в наступних відео скажу, що я думаю. В принципі, ну, непогано, непогано. Мені дуже сподобалась текстура, прикольна, але купувати мені не прислали. <laughs> Купувати я не знаю, чи буду я ним користуватись, тому поки не купую. Скоріше за все, це лімітована ж колекція, не встигну купити, ну нічого страшного. Але відтінок 404 рум'ян — це дуже гарний відтінок. Але я сумніваюся, що я буду цим користуватись на щодення, тому не купую поки що. От, але продукти сподобались по якості. Коротше, Ellen Pro треба добити. Далі, Glambi треба теж, <laughs> насправді тут не так багато, як здається, в тюбику. От, насправді тут його, ну так от, тюбик сильно можна здавлювати, щоб щось видавити. Теж хочу його закінчити, щоб <laughs> воно просто не лежало. От, отак вони, ну, типу, нормальні продукти. Далі переходимо до різних сухих штук для обличчя. І тут будуть різні продукти. Ой, чесно, не знаю, як їх всі закінчувати, тому що якось до них рука не сильно тягнеться до деяких. Але, ну, треба хоча б якось закінчити, хоча б до того моменту. Чому я дуже довго відтягувала тут момент, щоб почати взагалі Проджект Pan і його знімати? Тому що я насправді є періоди, коли я постійно фарбуюсь, є періоди, коли там на півтори тижні забуваю на це і взагалі не фарбуюсь. І до чого я веду? Що коли я фарбуюсь, в мене є настрій, я не дуже люблю себе змушувати фарбуватись конкретним чимось, тому що не те, що в мене багато насправді косметики, але є продукти, які мені подобаються, я можу одним і тим ж фарбуватись, як це з рум'яними Петмаград, мені окей. Але є деякі продукти, які от я не люблю. От знаєте, що надо. От надо в косметиці <laughs> я таке не люблю. В інших речах в житті, в сферах оце треба, працює на 100%, але в косметиці оцю Типу, треба, не полюбляю. Тому я відтягувала, але в якийсь момент я розумію, що реально треба <laughs> і хочеться. Тому вирішила розпочати цей Проджект Pan. Почнемо з того, який я в першу чергу хочу закінчувати, враховуючи і хайлайтер. Це лімітована колекція Revolution, Makeup Revolution з польською, якщо не помиляюсь, польським блогером чи блогеркою, не пам'ятаю, Fashion. Коротше, дуже класний бронзер, класний хайлайтер. Тут вже видно, ну, бронзер тут, ну, на більше половини теж точно я вже закінчила. Хайлайтер також вже видно дно. От, я хочу закінчити і хайлайтер, і бронзер. Дуже шкода, що це лімітка, тому що мені дуже подобається текстура, вона класна, хайлайтер теж класний. Коротше, палетка реально класна. У мене більш світлий відтінок, я хочу його закінчити. Він для мене, звісно ж, такий світленький бронзер, але от поки я не засмагла, треба <laughs> докористувати. Оце в першу чергу хочу добити, тому що сам продукт мені подобається. А берегти його багато років не хочеться, можна знайти щось теж класне. Далі Patricia Ledo, продукт від Патрісії. Оце зеркальце просто приколдесне. Коротше, отака, такий, типу, тут контур хайлайтер, але я просто змішую ці два продукти, тому що воно не до хайлайтер тут. Бронзер тут насправді, типу, бронзер рум'яна, щось типу і те, і те. От, але, в принципі, продукт окей, просто хочу побачити тут знов-таки ж дно, не сподіваюся, що через 2,5 місяці чи два дно тут з'явиться. Далі, палетка просто вона, <laughs> подивіться, в якому стані. У мене в роботі є нова, вдома, ну, те, що, знаєте, залишилось мені. Це контури і хайлайтер від Hean, Coconut Palette. Мені вона подобається. Текстура вже така трошки застара, насправді, вона не сама проста, вона такі досить сухі, але хайлайтер тут просто бомбічний. Тут, в принципі, його вже немає, але я можу вам на пальчику трошки показати. Контур мені подобається, почала знову користуватись контурами. Тут, насправді, вже я потихеньку бачу тиснення від дна рефіла. Не знаю, чи видно вам чи ні. Коротше, хочу просто закінчити, тому що, в принципі, продукт подобається, я ним користуюсь. Далі, від Сіна. У мене є пудра Baby Face Powder. Текстура, саме час нігтем це все зламати. Текстура приємна, можливо, заберу роботу, тому що так вийшло, що в мене є ця штука. Спочатку мені було ок, а потім мені якось не подобається, типу, оце жовтий ефект. Тобто це справді більш смуглява пудра, а на обличчі вона якась занадто жовта. Коротше, скоріш за все, чесно, рука до цього продукту не тягнеться, можливо, заберу роботу, чисто наносити як пудру на периферію обличчя для таких більш темних дівчат, типу до бронзера або вшліфовувати бронзер. Коротше, скоріш за все, я оце заберу в роботу, от, але подивимось. Спробую цим користуватися, якщо рука не буде тягнутися, як зараз і є, просто рука до цього не тягнеться, я просто це заберу, просто закінчу і забуду про цей продукт.
Рум'яна Петмаград, в мене нема <laughs> якби завдання її закінчувати, але хочу закінчити рум'яна від Fit Me. У мене 30-й відтінок Rose. Ну, Пет мені більше подобається, звісно, що, але рум'яна непогані, тут є просто м'ятина, але тиснення ще не видно. Хочу їх закінчити. От. Просто хочу закінчити, більше купувати не буду, просто от хочеться побачити тут знову дно. Тож, коротше, рум'яна в мене тільки одні, тому що, щоб ви розуміли, скільки в мене є вдома рум'ян, Fit Me і Петмаград. Це всі рум'яна, які я маю. А зараз, ну, типу, тренд на оці всі рум'яна. <laughs> Ну, ладно, ще від Біленди вам покажу рум'яна. Коротше, це все, що я маю. Треба поповнювати колекцію, вважаю. Далі від Біленди оці Color Drops. Теж хочу ними користуватись, коли є настрій, <laughs> коли є час, це важливо. У мене тут є типу бронзер. От, можна в роботу, до речі, забрати і використовувати як цей аджастер для затемнення тону, але в мене, в принципі, є NYX. Коротше, подивимось. І ось цей Color Drops типу рум'яна. Оці два продукти. Хочу ними просто почати користуватись, вони, в принципі, нові. Я їх не так часто використовую, тому що вони, от якщо треба швидко нафарбуватись, я люблю використовувати сухі продукти, а не кремові. Як це дивно б не звучало, але це справді так. Кремові продукти, які я маю, типу, щось рука не тягнеться. От коли є час, я можу користуватись, коли немає, я щось не звертаю до цього увагу. Коротше, тому Color Drops якось треба починати користуватись, я так вважаю. Далі, одна палетка, яку я берегу, тому що це колекційна палетка, яка зараз не випускається в тому вигляді, в якому я її маю. Це Glam Shop. Оця світльовка, чи як вона називається, де 6 відтінків. Я знаю, що в них є маленька палетка, але там нема тих відтінків, які мені дуже подобаються. Вони туди запхали такі дуохроми, але оці, типу, ну, оцей відтінок, який сьогодні трошечки на моїх вилицях, типу ніжний, дуже сяючий відтінок, вони його чогось, ну, не положили. Коротше, ось така палетка. Ну, тут видно, що м'ятини є в відтінках деяких. Я її дуже сильно берегла, тому що, ну, це прям дуже блискучі хайлайтери, вони мені дуже подобаються. Я її берегу, берегу, тому що більше її такої немає, туди-сюди і так далі. От, але вирішила, що її берегти, треба ж то користуватись. Тим паче, в який ми час живемо, і почну знову використовувати як хайлайтер, тому що я їх насправді дуже люблю. І тепер ми переходимо до другої косметички. Тут, до речі, нема палеток тіней, <laughs> як це не дивно, тому що, в принципі, в мене нема такого закінчити палетку. Я їх купую як багато. У мене їх багато, і палетки це більше для колекції. От, в мене є відтінки, які подобаються, я їх використовую. Якщо там буде дирка, ну і добре. Якщо не буде, ну нічого страшного. Коротше, в палетках тіней в мене нема якогось настрою їх закінчувати. Я їх купую з думкою про те, що вони в мене будуть багато років, ну, десь знаходитись. Тому ми зараз переходимо до блисків, гелі для брів, олівчики, до оцих всіх штук таких ми переходимо. От тут в мене зібралась така косметичка. Туші, які мені треба закінчити, це оця рожева Color Intense. З нею все добре. Ну як, просто її треба закінчити. Вона мені подобається, я обожнюю туші від Color Intense. Також із новинок купила собі червону і лавандову, дуже подобається, але вони відносно нові, тому я поки що ними планую менше користуватись. Далі панорама L'Oreal, подобається ця туш, нічого поганого не можу сказати, просто треба закінчити. У мене в темно-коричневому кольорі. Просто її добивати треба. От, вона мені подобається. З задоволенням це буду робити. І в першу чергу треба добити Patricia Ledo Wonder Lashes Black Mascara. Ось така туш. Коли в мене відросли знову вії від сироватки, щось вона мені не дуже подобається. Просто за рахунок своєї текстури вона така в'язка дуже, тому що вона знімається оцими кусочками, шматочками, чулочками і так далі. Вона просто змивається теплою водою. А ця текстура не дуже класна, коли в тебе дуже довгі вії, воно якось важко профарбовується, але зато приємно змивати ввечері. Коротше, хочу, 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 хочу. Ось така щіточка. Далі, тіні отакі від Bless Beauty. Хочу ними користуватись, якось використовувати ці тіні. Якості вони клас, бо цей колір якийсь блідорожевий не подобається. Але як підкладку під сяючі тіні хочу домазати вже, нарешті. Далі гель, страшний гель від Patricia Ledo, страшний, тому що йому вже погано, я думаю, ви бачите по кольору. Але гель мені подобається, реально фіксує брови, він такої консистенції, як клей, бачите, ПВА, він тягнеться. От мені подобається, класної фіксації, бюджетний, дуже класний гель. Просто, що він мене, ну, бачите, трошки Катюша його забруднила. Порадьте якийсь класний гель для брів, який реально фіксує брови. Буду вдячна. Далі, підводка Len Pro, з нею все добре, просто <laughs> це єдина підводка, яка в мене є, тому логічно, що вона закінчиться. Мені подобається, я б купила ще раз. Дуже класна бюджетна підводка. Ще в мене такий є гель Brow Wax, але Андрій вважає, що його треба викинути. Да? Але я ним трошки покористуюся і викину. Насправді я люблю себе мазати цей протермінованими продуктами. Воно мене чомусь не покидає.
Я тоже.
А потім дивуватися, що мене сипе, да? Далі оці різні блиски для губ. Оцей йому вже, бачите, залишилось трошки. Це від Color Intense Якось він називається "Глибока ніч". Він мені дуже сподобався. Я б його купила ще раз, його тут не так багато. Ну, прям, бачите, я його почти закінчила. Тут трошки-трошки залишилось. Дуже класний блиск, він схожий на олійку, такий просто сірий на губах. Я прям, ой, обожнюю, хочу повторити. Дуже класний продукт. Я його 100% першим закінчу, тому що він мені дуже подобається. Далі від Bless Beauty Glow Lip Filler. Дуже сяючий блиск, теж прикольний, в'язкий, більш щільний, ніж я люблю, але гарно сяє. Теж треба докористувати, щоб він не лежав, тому що не такий він поганий. Далі від Unico подарунок Андрія відтінку Jam, він сьогодні на мені цей lip gloss, дуже, дуже класний. До речі, мій новий манікюр. Це вінтажна кішка. Коротше, Ірочка моя фея і так далі. Дивіться, ну лак просто дуже гарний манікюр. Тому що насправді оце купувати олівчики для губ — це моя пристрасть, тому що вони дешеві. Коли є гроші, коли нема, вони завжди знаходяться на ці олівчики. І їх ціла купа збирається потім. І потім оці огризки, знаєте, везде по огризку. Коротше, перший ламаємо систему. Олівчик для очей. Глембі, оцей дуохромний, він мені подобається. Я люблю його в слизову як акцент, внутрішній куточок, отак розташувати. <laughs> Мені дуже подобається. Коротше, оцей олівчик просто хочу добити, хоча він класний, все з ним ок. Просто хочу ним користуватися. Далі поїхали тут жменя олівчиків для губ. У мене на мені оцей огризок від Patricia Ledo 01 олівчик з цієї серії Soft Perfection Lip Liner, оця серія. Я повторила 01 відтінок, ось такий, дуже красивий, холодний, коричневий, навіть на мені він, ну, на мені він точно холодний, бо я дуже тепла, на світлошкірих, не пам'ятаю, чи холодний він. Коротше, дуже класний олівчик, я хочу його купити ще раз, просто коли закінчиться. Далі у мене є відтінок 08, 09, ця ж серія олівчиків. 08 дуже гарний, ніжний, такий рожевий пудровий відтінок, 09 більш насичений і темний. Подобається, люблю ці олівчики, обожнюю їх. Далі в мене LN Pro. Щось я обрала не самий найкращий відтінок, 106 MAF, він якийсь такий темно-холодний на мені. Коротше, рідко є настрій на цей колір, але сам по собі олівчик топ, стійкий, питань немає. Далі в нас залишилися огризки Глембі. 110 відтінок хочу добити. Тут, напевно, на один раз заточити все. Він коричневий, теж холодний, 108 він такий, типу, ніжно-рожевий. Треба закінчити, ну, ви бачите, на ці розміри олівчиків, це все можливо. І залишається від Eveline. Тут навіть вже кольору немає.
Ну, він такий прям такий темно-фіолетовий, лиловий такий, коротше. І Bless Beauty 11 Natural, дуже класний відтінок олівчика, він прям, типу, в колір губ. Дякую. О, мені Андрій, <laughs> поки я з вами розмовляла, він мені все полагодив, витер. Тепер в мене блиск цей чудово закривається. От, такий відновлений блиск Unicorn. Коротше, цей олівчик від Bless Beauty хочу теж закінчити. В принципі, це все, що у нас попадає в Проджект Pan. В наш всього тут дві косметички. Подивимось, що вдасться. О, пуховочку забула. От, подивимось, що вдасться закінчити за 2,5 місяці з цих двох таких здоровенних косметичок. В принципі, на цьому все. Напишіть, будь ласка, внизу в коментарях, чи є у вас Проджект Pan, чи ви, як це сказати, вводите в своє косметичне життя оцей Проджект Pan, закінчуєте продукти, чи ви їх накопичуєте, накопичуєте, накопичуєте. Коротше, діліться своїм досвідом в Project Pen, пишіть, чи цікавий вам Проджект Pan на моєму каналі від мене. От, ну і в принципі все, я буду мазати цією косметикою і закінчувати, і побачити через, повторюсь, в шостий раз, через 2-2,5 місяці, що мені вдалося закінчити, де мені вдалося пробити дно в косметиці. От, так що будемо з вами, коротше, користуватися оцією косметикою. Тож пишіть, як вам світло, як вам відео. Звісно, що ставимо лайки, вподобайки, все що завгодно, робимо репости, підписуємось на thekatty beauty. Нарешті, давайте доб'ємо, мені до монетизації залишилось 2 долари, і з кожного відео капає по 50 центів. Давайте вже доб'ємо, щоб я отримала за 5 років своєї праці. Пам'ятаємо, що YouTube все ж таки це моє хобі. От, тому, будь ласка, дайте отримати хоча б якісь гроші. От, хто хоче, робіть донати, але звісно, що спочатку донатимо ЗСУ, піклуємося про свій достаток, потім, якщо залишиться копійка, я буду рада її отримати, купити собі каву. Тож дякую, що ви зі мною, що ви мене дивитесь. Сподіваюсь, ви чекаєте на кожне моє відео, оціните мій макіяж неоном від Stargazer, оцим таким неоновим пінком. Знімала сьогодні, мені Андрюша допомагав огляду на цю косметику. Коротше, ви знаєте, що робить. Сподіваюся, що у вас все добре. Ну і звісно, що ми з вами побачимось дуже скоро в наступному відео. Па-па, друзі!